Всім доброго ранку! Рада вас вітати на своєму каналі. Ось нарешті минув цей рік, минає. Сьогодні тридцять перше грудня, але я все ще збираюсь на роботу, бо в мене робочий день. Вчора я забрала посилочку, встигла вона доїхати, так як я й обіцяла, і хочу вам показати, що ж там цікавого я виписала. Зараз розкрию і вам покажу. Так, ось, будь ласка, я відкрила, і там була ця велика ялинкова прикраса. Подібне притягує подібне, і ось в мене з'явився лимон. Велика гарна іграшка. Те, що я й казала, це із серії вуличних прикрас, в мене вже декілька є. І ось, бачите, теж так збирається колекція цих великих іграшок. Тут товсте скло, оригінальна оця защіпочка, старий крючечок. Гарна іграшка і в гарному стані, я вам скажу, що зовсім не потерта вона. І мені Людмила, продавець, ще так люб'язно цукерочку поклала і таку листівочку. Навіть і написала побажання. Дуже приємно отримати такі чудові речі. Я вже декілька разів у неї замовляла. Все гарно запаковано, тож я дуже задоволена. Їй вітання. Мені дуже приємно спілкуватися з такими чудовими людьми. Тож ось така гарна покупка. У мене є годинничок, ось те, що я вам показувала. Є велика шишка, ось така, і є горіх. Тобто збирається вже досить гарна така колекція. Такі чудові іграшки. Вони важкі, на ялинку так треба вішати їх, думати куди, бо будуть відтягувати гілочки. Тим більше, якщо їх декілька. Тож ось такі чудові в мене є іграшки. Всіх з наступаючим Новим роком! Ще вам покажу ялиночку згодом, але збираюся на роботу. А вам приємних домашніх клопотів, підготовки. Нехай хоч трішечки, але для родини щось треба буде і приготувати, щось зробити. Всім всього найкращого, миру, злагоди нам, благополуччя в новому році і головне, щоб в родині було все добре у кожній нашій. До побачення, до нових зустрічей!